Так. Хлопці, всім привіт. Хлопці, дядьки. Ще виконане одне замовлення. Морква до дровокола. Дровокол дядько, хоч не дядько він, хлопець, до речі, мій тёзка, буде крутить якимсь там тракторцем. Не суть. Шпон-паз я не роблю. Роблю отак от два гужона. Отак і отак. Все, не провертає ніколи. Розмір цієї моркви, діаметр, ну, где-то 78 получився. 77 з 80-го кругляка. Ну, такий кругляк був. Двохзаходна різьба. Крок 16 чи заход 16. Ну, получается, кожна нитка через 8 мм. Ось такий в неї забральце таке, чи хвостик, чи носик, чи що воно таке. Вкручується чітко такі рожки. Вона під себе вигризає і тоді вже тягне всім тілом, як то кажуть. Так, до речі, я Андрій. Займаюся тим, що виготовляю конуса до дровоколів, вали до дровоколів, готові дровоколи. Мій номер 066 471 9200. Ось. Так що, хлопці, дядьки, замовляйте. А ось, до речі, морква така та не така. Хто уважний, той поймет. Це морква з правою різьбою. Це з лівою, а це з правою. Кому там від ВОМа, від мотоблока якого, що оберти не можна реверснуть. Тоді, хлопці, беріть отаку моркву з правою різьбою або з лівою. До речі, ця ще без отвора, без этого самого, чекає свого власника. Все, цю відставляємо, а цю пакуємо, і поїде вона На Київ до мого тёзки. Так, побалакали, кому треба, замовляйте. Вайбер, телефон, телеграм є в описі. Ні, то я проказав. І до речі, хто платить за товар одразу і знає, як звуть мого вівчарку, який охороняє підходи, отримує безкоштовну доставку. Все. Всім дякую, до побачення.